Проблема торгівлі людьми стосується не лише іноземних країн. Вперше у звіті Держдепартаменту аналізується стан справ з проблемою торгівлі людьми у Сполучених Штатах. З подробицями Юрій Саєвич.
Торгівля людьми – це велика проблема у Сполучених Штатах.
Бредлі Майлз з проекту «Поларис», організації, яка бореться з торгівлею людьми, каже, що жертв примушують працювати в домах заможних американців чи, скажімо, ресторанах. Чимало жінок змушують до проституції.
Ми бачили це на власні очі, а не почули від когось. Ми були у цих місцях і працюємо з такими жінками.
Проект «Поларис» координує роботу гарячої телефонної лінії, на яку дзвонять з усіх куточків США.
До нас дзвонять з Техасу, Каліфорнії, з Нью-Йорку, Флориди. Столиця Вашингтон – одне з п'яти міст країни, звідки надходить найбільше дзвінків.
Правозахисна група «Невинні в небезпеці» створила цей просвітницький відеофільм. Засновник групи Дебора Сугмунд каже, що більшість жертв торгівлі людьми заманюють до США з бідних країн світу обіцянками про краще життя.
Їм хочеться вірити, що вони можуть приїхати в Америку і знайти гарну роботу. Отож їх легко обдурити.
Правозахисники кажуть, що багатьох жертв торгівлі людьми перетворюють на секс-рабинь у домах розпусти, які прикриваються масажними салонами. У столиці США Вашингтоні, окрім вихідців з Мексики та Латинської Америки загалом, до примусової проституції примушують також жінок з Південної Кореї, Китаю та громадянок Сполучених Штатів. Згідно зі статистикою, 83% жертв сучасного рабства змушені працювати у секс-індустрії. Інших примушують працювати у сільському господарстві чи використовують як домашню прислугу. Работорговці залякують свої жертви. Агент Федерального бюро розслідувань Тим Уітмен – експерт з проблем торгівлі людьми.
Як правило, вони погрожують завдати шкоди сім'ї жертви на батьківщині. Така залякана людина відчуває обов'язок працювати на свого господаря тут, у Сполучених Штатах. Інший тип залякування – погроза повідомити імміграційну службу, яка, мовляв, заарештує людину і надовго посадить у в'язницю.
Насправді навіть нелегальні іммігранти, жертви работоргівлі, мають певні права у США. Вони можуть отримати спеціальні візи терміном на 4 роки і подати прохання на постійне проживання. Щоправда, з огляду на погрози, мовний бар'єр і страх перед правоохоронцями, такі люди, як правило, бояться просити допомогу. Юрій Саєвич, Голос Америки.